Ви вірите, що ваш світ у безпеці. Але це ілюзія. До хаосу лишаються лічені хвилини.
Ви знаєте, що сталося у Лондоні. Це зробив один з наших спецагентів.
У наш темний час.
Ваші командири скоїли злочин, якого я їм не прощу. Ви всі в небезпеці.
Усім вийти!
Я привернув вашу увагу.
Коли лідери загинуть,
Я думаю, це тільки початок. Дозвольте мені наздогнати його.
Зорефлот не місце для вендети.
Я вважаю інакше.
прийде герой.
Ти ж не збираєшся переслідувати його, правда?
Я не знаю, що я мушу робити. Я лише знаю, що я можу.
Від режисера Джей Джей Абрамса.
Треба робити це, поки не пізно. Ми не пройдемо. Пройдемо, пройдемо! Ми пройшли. Я не певен, що це правильний термін. Я бачив, як ти вбивав невинних людей. І ти відповіси за свої злочини.
Ти не уявляєш, що ти наробив. Я топтатиму ваші холодні трупи.
Цього літа
Вперед!
у них лише один шанс
У них більше зброї, більше людей.
– врятувати всіх.
Тому стріляємо першими.
Я все одно кращий за всіх.
За кого?
СТАРТРЕК. Відплата. З шістнадцятого травня у три де.